Як повернути бившу? Отака коротесенька фраза без будь-якої предісторії, без будь-якого контексту прилетіла мені в особисті повідомлення. І так, друзі мої, дійсно, ми сьогодні з вами поговоримо, як повернути бившу або бившого, так, оці минулі стосунки. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, дивіться, я не буду прям такою категоричною і на питання, як повернути бившу, кричати ніяк, верещати на всі соцмережі, ідіть собі далі, перегорюйте, це співзалежні стосунки, вони вам нічого не дадуть. Чого я не буду про це верещати? Тому що бувають дуже різні випадки. Так, буває так, що люди жили разом, у них був повний бардак в стосунках, потім вони розійшлися, щось там пожили окремо, знову зійшлися, о, і отут все налагодилося. Буває по-різному, що стосунки перетворюються на таночок крок вперед, два назад. І це таке, знаєте, товкотня на одному місці, коли ви витрачаєте просто купу ресурсів, час, гроші, здоров'я, а толку з цього ніякого. Так от, дивіться, перш за все, потрібно перед тим, як повертати бившу або бившого, зрозуміти, чи матиме це сенс. Як це зрозуміти? Задайте собі питаннячко, для чого, щоб що я хочу повернути цю людину, щоб що з нею робити. І дивіться, якщо вам потрібна ця людина, щоб провести там ніч разом, або відпустку, або все життя, ви повинні подивитися, наскільки ця людина для цього підходяща. Тому що, наприклад, ви можете мати суперпрекрасні наміри, побудувати традиційну сім'ю, троє діток, будинок, собака, білий парканчик. А ваше кохання таке собі, знаєте, в полі вітер, в жопі дим. І е, точно людина не підходить під ті наміри, які ви маєте з нею. І тоді дійсно такі стосунки перетворяться на крок вперед, два назад. Або ж, для прикладу, у вас були такі суперкласні вільні стосунки, а потім, ну, наприклад, ваше коханечко так собі підросло, подорослішало і захотіло серйозності. А вам ця серйозність, знаєте, триста років не впала, вона вам не потрібна. І ви згадуєте, як колись ви там ви десь їздили, подорожували по якимсь там клубам, щось ви розважалися. А тут людинонька така собі хоче серйозності, ремонт, білий парканчик, собакою, троє дітей. Тоді дивіться, вона також, ця людина вам не підходить. Да? І потрібно тоді чесно собі в цьому зізнатися. Тобто, дивіться, грубо кажучи, звіритися цінностями.
Дуже часто люди, коли приходять з таким запитом, кажуть, в нас були такі стосунки, нам же ж так було гарно. Дивіться, ви точно повинні відмовитися від ідеї повернути те, що було, оте минуле. Його неможливо повернути. Навіть якщо ви вирішили повернути цю людину, то ви повинні розуміти, що той, яким ви були, і той, якою вона чи він був, це ви, ви вже різні, розумієте? Ви вже сто відсотків змінилися. І тоді треба не повертати минулі стосунки, те, що було, а будувати нові стосунки в контексті тут і зараз. Який ви тут і зараз, яка вона тут і зараз, фон, в якому живете, цінності, які ви маєте, цілі, які ви ставите, так? І дивитися, наскільки людина вам підходить. Тому що, знаєте, коли кажуть, що хочеться повернути так, як воно було, це, знаєте, така утопічна ідея. От часто з такою утопічною ідеєю приходять, наприклад, батьки підлітків, коли розказують: ой, ми ж так гарно проводили час, ми була така дружненька сімечка, мама, татко, доченька, там чи синочок, ми подорожували, у нас були там сумісні сніданки, вечері, а тепер закрилося, не достукає, фиркає, гавкає, таке агресивне, а в нас же ж були такі теплі стосунки. І тут, знаєте, не можна, не можна те повернути, бо то було в минулому, і то було в контексті мама малесеньке дитятонько, і там все було так красиво. Тепер потрібно будувати стосунки в контексті мама і агресивний, нормальний середньостатистичний підліток. Дивіться, приймати нову реальність. Точно так само і в стосунках, там, де партнерських, там, де чоловік і жінка, там, де оце кохання. Ми маємо враховувати не те, як там колись було у вас в цукерково-букетному періоді, а що зараз, які ви люди, які у вас стосунки, які у вас цілі, бо ми змінюємося кожну секунду, кожного ранку ми прокидаємося уже інші. Розумієте? І оці такі обіцянки, такі, я буду любити тебе все своє життя двісті років. Здрастуйте, приїхали. Це утопія і казки отам для дванадцятилітніх дівчаток. Чому? Тому що це нормально змінюватися, розумієте? І не просто фізично, а так далі. Змінюються цінності, змінюється світогляд, усе змінюється. І тому ви дивитеся, наскільки ви підходите в контексті тут і зараз. На що ще потрібно звертати увагу? Дивіться, дуже часто люди хочуть повернути минулі стосунки через, скажімо так, своє таке нездорове, трошечки порушений такий нездоровий психічний стан. Коли, як зрозуміти, що це таке порушення психічного вашого стану, і це, з цих стосунків дійсно нічого не вийде, коли є таке розщеплення між раціональним і емоційним, коли ви головою абсолютно точно розумієте, що тут уже не зліпиш, розумієте, що тут треба уже просто розходитися, похоронити, відспівати, йти далі собі по життю. Але е, емоційно ви прямо не готові це прийняти. От категорично не готові це прийняти, причому, що у вас е, в цьому місці виникають такі емоції, з якими ви не можете справитися. Там потрібно дивитися, коли ви розумієте про цю втрату, що там, які емоції у вас з'являються. Жахіття, да, мені страшно, о Боже, я більше не, не побудую стосунки, да, такий страх одинокості. Якщо часто буває, ви, наприклад, такий суперглибокий інтроверт, і вам, щоб вийти зі своєї ракушки, побудувати оці стосунки, треба було таких зусиль е, е, прикласти, а тут нові будувати, о, знову вилазити зі своєї ракушки. Тому я якось уже старе попелище буду відновлювати, вона, воно хоча б мені знайоме. Це також, знаєте, таке собі... Е, точно не про щасливі стосунки і, скоріше за все, так, про цей крок вперед, два назад. Далі, що ще тут може бути? Знаєте, такі нав'язливі ідеї на рівні «не діставайся ж ти нікому». Знаєте, оця історія дуже часто, коли була страшенна любов, потім вони розійшлися, почався якийсь аб'юз, вона на силу від нього втекла, а він потім десь її знайшов і застрелив. Оце, знаєте, такі нав'язливі моменти, які викликають просто афективний стан. І ви розумієте, що вам з цією людиною ви нещасливі, але вам просто спокійно. Знаєте, оце дійсно такі співзалежні стосунки, які мають завжди негативні наслідки, і вони стоять в одному рядочку із залежностями, і такі стосунки дуже схожі, знаєте, на ефект героїну, коли спочатку героїн приносить багато задоволення, а потім люди його вживають чисто для того, щоб жити нормальним життям, да, хоча б трішечки заспокоїтися. Ось, як наркотик приймають, і е, е, ось, будь ласка, це точно не про щастя, і це точно потрібно досліджувати і лікувати в терапії.
Там можуть ніженьки рости, ну, як правило, ці ніженьки ростуть отам десь з дитинства, в стосунках з матір'ю, ну, там буває дуже-дуже по-різному. Як правило, там незавершена сепарація з матір'ю. Ну, не буду в ті дєбрі влазити. Якщо цікаво, прям задавайте конкретне питання в коментарях, будемо розбиратися. Ідемо далі. На що потрібно обов'язково звертати увагу? На а, раціональний бік. Дивіться, дуже часто буває так, що і головою ви розумієте, що не, не треба вже ці стосунки там лишати, в принципі, ви зможете без цих стосунків. І по почуттям також ви розумієте, що, ну, в принципі, там переживете, да? Але є фактори треті, на які ви не можете не звертати увагу. Дуже часто це бувають діти. От дивіться, оця історія, що там діти, шлюб не склеють, згодна. Але давайте так, знову ж таки, це життя буває дуже по-різному. Там малесенькі діти, і батькам, батьки головою розуміють, що раз вони наробили цих дітей, вони несуть на них, за них відповідальність. І якось прям приходять і говорять про те, що треба якось його трошечки підналагодити, того, що справді переживають за дітей, як дітям буде в цьому. Далі, наприклад, такий спільний бізнес, спільне майно, не знаю, там релігійні якісь погляди, коли не можна там розлучатися там і так далі. Тобто в кожного є свої причини. І дивіться, ми також обов'язково звертаємо на них увагу, тому що, давайте так, ми дорослі люди. Ми не підлітки, які позустрічалися, порозбігалися, ми будуємо не, не просто там любов-морковь, да, оцю історію. Ми дітей народжуємо, ми щось будуємо. Ми, ну, тобто, так, давайте так, дорослою частиною тут проявлятися. І дивіться, навіть якщо є така історія, що, от, наприклад, він піймав її десь там, да, на зраді, або вона його піймала, ну, буває по-різному, так. І е, хтось з партнерів дійсно каже, що я тебе не люблю, я відчуваю яскраві емоції до іншої людини, але вони приходять і разом кажуть, але шлюб руйнувати не хочеться, стосунки руйнувати не хочеться. Дивіться, що я вам хочу сказати. В дев'яти... Це про мою практику, не знаю, як там у інших, але от я кажу про себе. У дев'яти із десяти випадків, коли обоє приходять, не хтось когось там на прив'язі тягне, як рябка, так? А коли вони обоє приймають рішення раціональне, зважене, доросле, працювати над стосунками, Тоді в дев'яти з десяти випадків у них виходить дійсно побудувати. Я не кажу, що це прям така буде ідеальний такий рожевий замок і суперстосунки, але, в принципі, вийти в такі нормальні конструктивні стосунки дуже великі шанси. Там повинна бути мотивація тільки двох людей, що дуже важливо. І, так, щось останнє хотіла, поки казала, забула. Мотивація двох людей. А, або якщо дійсно там воно не ліпиться, тоді розставання стає таким нетравматичним, конструктивним, знаєте, таким логічним завершенням стосунків. Якщо, наприклад, там навіть пара там збиралася заради дітей лишатися вдвох, а не виходить, тоді у них виходить, наприклад, не з м'ясом, з кров'ю, з ненавистю один до одного все це розшматувати, а діти потім це вихльобують. Да? Вони, у них вдається побудувати ці стосунки в контексті «ми батьки», або в контексті «ми бізнесмени», або в контексті там ще якомусь, да, там, наприклад, ми духовні якісь особи, ми там віруючі люди, і ми от лишаємось в якомусь контексті там чисто там чоловік і жінка, друзі, по-різному, в залежності від запиту. Тобто немає, знаєте, такої деструктивності, коли потім людину після цього розставання потрібно, знаєте, там по шматочкам збирати з антидепресантами, транквілізаторами і знімати десь там е- з балкону п'ятого поверху. Отже, друзі мої, якщо у вас лишилися питання, обов'язково їх задавайте, приходьте на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей.